Чергова планова нарада холодного 18 лютого почалася не з питань міста, а з теплих слів. Відклавши на кілька хвилин папки зі звітами за попередній тиждень, усі долучилися до привітань завідуючої навчально-виховного комплексу «Веселка» Людмили Панченко, яка відсвяткувала 50 років. Міський голова Анатолій Федорчук передав ювілярці поздоровлення і подарунок від Київської обласної ради. Людмилу Євгенівну привітав мер міста від імені усіх членів виконавчого комітету.
Щиро вітаємо і шлемо найкраще побажання з нагоди славного ювілею 50-річчя від дня народження. Саме від талановитих вихователів передається дітям особлива енергія, любов, можливість розрізняти добро від зла і керуватися у житті лише хорошими вчинками.
За попередній тиждень відзвітував перший заступник міського голови Микола Корнійчук.
Приступила до так званого ямкового ремонту наших вулиць, активізувати.
Він розповів про проведення комунальних робіт та про поліпшення умов на вулицях міста.
Наше комунальне підприємство «Борис» замінюється дерев'яні вікна, які вже по профілактиці, по профілактиці протікання за тиждень голова 3, 2.
В зимовий період люди активно користуються послугами Бориспільтепломережі, але платять не всі. Цифри, що свідчать про заборгованість, шокують. Незважаючи на це, здоров'я громадян Борисполя на першому місці. Микола Петрович озвучив кількісні і якісні показники діяльності Бориспільтепломережі.
Так, ще в кого які будуть оголошення?
Бориспіль тепломережа за минулий тиждень забезпечила подачу і тепла, і гарячої води до всіх абонентів, які користуються цими послугами. Звичайно, що саме більше нас хвилює це розрахунки за природний газ. От ми за цей період з 1 жовтня по сьогоднішній день використали 20 газу на 21,7 мільйона гривень, проплатили 12,9 мільйона гривень або 59% від спожитого проплачено. Роботи по обслуговуванню наших бюветів для людей.
Хто платить, той замовляє музику. Та хто відповідає за якість виконання? Будинок по вулиці Головатого змінив не одного власника. Проблема виявилася глибшою. Справа не в мешканцях і не в бездіяльності органів місцевого самоврядування, що неодноразово чули критику у свій бік стосовно цього питання.
По закінченню цієї наради чергове засідання виконавчого комітету.
Коли Кіара розпочинала будівництво будинків у цьому районі, вони цей будинок 77-й, про який я говорю, що він був підтоплений, вони його викупили. Тобто цей будинок повинен був відійти територія до будівельного майданчика. Але коли вони вже розпадалась компанія у 2010 році і повністю зупинили будівництво, вони цей будинок продали по-новому. Продали новому власнику.
Сейчас.
Цей новий власник купив будинок, там рік пожив і бачить, що жити в ньому неможливо, тому що він постійно підтоплюється, він його перепродав знову. І зараз якраз цей власник, який остався, і получився заручником такої ситуації. Тобто це поведінка будівельної компанії до людей.
Небажання платити за вивезення сміття набуло масштабів, і міський голова Анатолій Федорчук на власному досвіді вирішив перевірити, у чому проблема. Як виявилося, у деяких громадян це пов'язано не з фінансовим аспектом, а з якістю обслуговування. Відвідавши всі кабінети, що пов'язані з проплатою вивезення сміття, міський голова таки не почув конкретних відповідей на поставлені питання.
Я не хочу, ще раз підкреслюю, нікого не хочу ображати, але ми...
Далі Анатолій Соловйович звернувся до членів органів місцевого самоврядування.
Я не бачу горіння в очах. По великому рахунку, люди добрі, якщо взяти водоканал, тепломережа, ЖЕКи, ви взагалі, люди, не повинні приходити до нас у міську раду. Вони заключили з вами угоди, ви є госпрозрахункове підприємство, і ви повинні крутитися зранку до вечора і думати, як вам вижити, надати якісні послуги і заплатити людям заробітну плату. Ось в чому полягає роль керівника комунального підприємства.
Міська влада зацікавлена у проведенні культурних заходів для мешканців Борисполя.
Ще в кого які будуть оголошення?
Начальник управління культури, сім'ї, молоді та спорту Наталія Погребна відзвітувала про проведення 15 лютого у культурно-розважальному комплексі «Бархат» заходу «Сім кроків до кохання», присвяченому Дню Валентина.
Мене просто якби обурило в тому плані, що управління молоді провело настільки величезну роботу організаційну, були вивішені афіші, безкоштовно підкреслюю, День Святого Валентина, День закоханих, прийшло 100 чоловік. Значить, разом з нами було 100 чоловік. Знаєте, якби ще нас не було. Тобто я веду до того, що ну, не знаю, які форми треба робити, щоб все-таки молодь почала ходити.
Заступник міського голови Людмила Пасенко доповіла про гуманітарні питання у місті і запросила на виставку картин, що відбувається у Державному історичному музеї.
На минулому тижні в Бориспільському державному історичному музеї учасники етноклубу «Передзвін» презентували літературно-мистецький вечір «Перші подихи весни». І хочеться вас всіх запросити, обов'язково відвідайте виставку творчих робіт місцевих художниць Гур'євої, Ніжинської, Федорової, Іщук, Кот, Хромишин, Популяруш і Антоніни Блощинської.
Керуюча справами виконкому Людмила Передерей розповіла присутнім про пропозицію, що надійшла від Київської обласної ради.
У нас в Україні діє всеукраїнський конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. І ми зараз отримали лист від Київської обласної ради про те, що місто Бориспіль теж запрошують взяти участь у цьому конкурсі. Можливо, і ці юні таланти, які сьогодні презентували свій проєкт, могли б разом із представниками виконавчого комітету розробити проєкт і подати на цей конкурс.
Скоро весна, і про озеленення території будинку дитячої та юнацької творчості вирішили попіклуватися члени Асоціації учнівського самоврядування. Марина Годлевська представила присутнім ландшафтний проєкт «Дивоцвіт».
Сад «Дивоцвіт» матиме 7 клумб, тому що 7 – це щасливе сімейне число. А ми хочемо, щоб сад був місцем відпочинку для всієї сім'ї, тому що будинок творчості, там і діти навчаються, батьки відпочивають, та педагоги їх навчають.
Тетяна Підгурська, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».